Сьогодні ми відкрили дитячу юнацьку спортивну школу номер п'ять міста Полтаві. Це оновлена наша восьма дитяча школа. І сьогодні ми запросили сюди дуже багато дітей, батьків, тренерів, спортсменів юних, також міську владу і відкрили цю школу. Сподіваємося, що тут буде багато спортивних звершень, буде багато нових медалей, досягнень. Це найбільша спортивна школа, яку ми відкриваємо, це дві тисячі квадратних метрів. З таким об'ємом роботи ми також ніколи ще не зіштовхувались. Коли вони демонструють свої досягнення і вміння, чи це народний танець, чи це тхеквондо, чи це легка атлетика, я розумію, що у нас є покоління, на яке ми можемо покластися, яке буде здоровим, успішним. Я впевнена, що за фондом дуже великі звершення, дуже велике майбутнє. І ми будемо дивувати людей, дивувати молоде покоління.